Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео я покажу, як готую бастурму. У деяких регіонах її називають апухт, а дехто просто каже в'ялене м'ясо зі спеціями. Отож, для приготування бастурми я беру яловичу вирізку. Мож... Це в мене внутрішня. Е, часом в народі кажуть оселедець на внутрішню таку філейку. Можна брати зовнішню філейку, а можна брати м'ясо зі спини. Ну, якщо телятина молода, то можна брати, наприклад, там із стегна також. Якщо ви хочете приготувати бастурму для подачі на стіл, то можна зачистити оці всілякі шматочки нерівні по краях. Але я роблю для домашнього вживання, тому я залишу шматок таким, який є. В інтернеті дуже багато рецептів, де яловичину засипають сіллю щедро і кажуть, що м'ясо візьме солі, скільки йому треба. Дехто навіть не вимочує перед сушінням, а дехто вимочує. Я так не роблю і хочу сказати, що це неправда, тому що тільки сало візьме стільки, скільки йому треба. Сало не пересолиш, а от м'ясо пересолити легко. Значить, м'ясо в мене е, якісне, і воно побуло у морозильній камері три тижні. Вважається, що е, достатньо двох тижнів, щоб воно було, побуло у такому промерзлому стані, для того, щоб загинули там всі збудники. Якщо ви купуєте м'ясо для приготування сиров'ялів будь-яких, то треба брати м'ясо зранку, коли починає працювати м'ясний магазин чи павільйон, коли туші розробляють на шматки. Ні в якому разі, десь не в кінці дня, коли м'ясо дешевше, але воно вже полежало. Тобто м'ясо повинне бути якісним і свіжим. Далі. Його слід посолити. Для цього треба брати нейодовану, бажано крупну сіль. Ну, у мене зараз ось така, раніше я використовувала Артемсіль. І е, слід посолити цей шматок трішки сильніше, ніж якби ви солили для тушкування, але майте на увазі, е, що м'ясо буде всихатися і е, ставатиме солонішим.
Значить, я не буду зупинятися детально на поясненнях, чому достатньо ось так зробити. У мене є відеорецепт, який називається «В'ялене м'ясо». Там я пояснюю детальніше. І знизу я лишу покликання на це відео в закріпленому коментарі. Нітритної солі сюди я не додаю, але можна ще по бажанню трішки зверху присипати цукром. Ось так, буквально ледь-ледь з одного боку і з іншого. Все. Він не буде відчуватися, це не обов'язково робити, але загалом це трішки поліпшує якість м'яса. До домашньої ковбаси теж досипають трішки цукру. Далі я це м'ясо ставлю у холодильник на холодну полицю, нічим зверху не прикриваю. Але коли буде виділятися ось тут сік, коли сіль проникатиме у м'ясо, то цей сік я буду зливати і м'ясо перевертати кілька разів з одного боку на інший. В холодильнику м'ясо проводить три дні. Воно стало темнішим і сухішим. Далі це м'ясо слід добряче обсипати спеціями. У мене це спеції для бастурми, спеціально призначені. У нас продаються на розсип, і оцей такий пакетик коштує тридцять гривень. Тут уже суміш дібраних для бастурми трав. Якщо у вас немає такої суміші, або не подобається, наприклад, та, що продається, то берете чорний перець, сушений часник, обов'язково сушений, і червону паприку. Це три таких базових спеції. А далі можете додати те, що любите, але не додавайте такого, що ви зазвичай не використовуєте. От те, що вам до душі, оте додавайте. І навіть якщо ви в інтернеті побачили, що там коріандр додають, е, італійські трави чи ще не знать що, ви не думайте, що вам це обов'язково сподобається. Якщо ви не зачищали м'ясо, так як я, щоб воно було ідеально рівненьким, то треба, щоб скрізь у всі складочки, у всі зарізи потрапили спеції. І можна, коли ви присипаєте, то можна ще отак попритискати спеції до м'яса, вони дуже добре тоді до нього приліпнуть. Далі таке м'ясо можна просто підвішувати, але я обмотую бинтом або марлею, або натуральною тканиною, такою не дуже щільною, тому що, можливо, там якась пилюка, можливо, якась павутинка, воно так виходить більш чистіше. Я обмотала ось так, і в такому вигляді буде ця бастурма підвішена. Хоча можна, як ви хочете, можна на спеціальні гачки, можна, щоб вона висіла вздовж. Це вже такої великої ролі не відіграє. Підвісити для сушіння її треба у прохолодному приміщенні. Я вішаю на горищі, коли вже так на дворі холодно, коли температура принаймні вночі опускається нижче нуля, горище не отоплюване, я вішаю на горищі біля вікна і вікно встановлюю на легку вентиляцію, тобто, щоб не наглухо закрити, щоб такий був легенький рух повітря. І висить вона там, ем, в залежності від того, наскільки має бути висушеною. Я, наприклад, не люблю таку вже дубову бастурму, я вішаю днів на п'ять-сім. Але хто любить, щоб вона була такою дуже твердою, то можна вішати на місяць, а то й на два. Це вже залежить від того, що ви хочете в результаті отримати. Вона буде в холодному приміщенні повільно зсихатися і робитиметься сухішою і солонішою. Можна потримати в холодному приміщенні трохи, а потім внести і підсушити ще в теплому, щоб вона ще більше висохла і тоді спеції ще більше наситять в теплішому приміщенні. Але я потім ще теплої сушки не застосовую, я сушу лише на холоді. Можна навіть, хто любить дуже сухе м'ясо у вигляді джерків, то можна цю бастурму ще порізати, ще там в електросушарці, то вона вже буде дуже вже така висушена, але мені вистачає просто п'ять-сім днів у холодному приміщенні. І ось через тиждень такий результат. Бастурма потемніла, вона висохла і на ній виділилися жирові прожилки. Ось на цьому шматочку дуже добре видно.
Вона м'якенька за рахунок того, що це внутрішня філейка. Тому шматки дуже м'які, не дивлячись на те, що це яловичина. На смак вона дуже добра, не прирівняти ні до якої магазинної ковбаси. Це справді неймовірно смачний і якісний домашній м'ясний продукт. Бастурма дуже смакує як самостійний продукт, хоча можна вживати її, звісно, з червоним сухим вином, з пивом, просто з хлібом. Можна також подавати до м'ясної нарізки.
Якщо мені треба запастися бастурмою, то я в'ялю її протягом тижня, а тоді кладу до морозильної камери. При розморожуванні вона своїх властивостей не втрачає. Вона мені значно смачніша, ніж та, що довго висить. Але це на любителя. Отож, якщо ви ще не готували такої бастурми із яловичини, обов'язково спробуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!